Зібралася іменно для того, щоб вшанувати сто п'ятдесят років з дня народження школи в селі. Є три любові на цім світі. Є три любові на цім світі. Перша любов ніжна, трепетна до своєї матері. Інша, друга любов – це любов до своєї батьківщини. І третя любов палка до своєї родини. Сьогодні ми родиною зібралися тут. І ця зібрання це єднає, надає сили й наснаги. Я коли дзвонила до дочки минулого директора, якого сьогодні немає живого, а є Неля Рипула, і після такої паузи вона каже: ви не уявляєте, що ви сколихнули в моїй душі. Ви знаєте, я кілька днів думала над цими словами і хочу вам сказати, дай Боже, щоб трепетне колихання душі за юністю, за дитинством, за школою жило в кожного з вас. Дай вам Боже здоров'я, наснаги, всього самого-самого найкращого, що можна побажати матері своїм дітям, адже школа – це рідна мати. Це та мати, яка любить кожного свого випускника, яка за нього думає, яка ним гордиться, яка за нього дбає, а сьогодні причепурена, гарна, чиста, притулилася тут в парку, у свічках каштанів, в оцих віковічних липах і, певне, що в тихій задумі згадує кожного з вас, хто тут жив, хто ходив, хто закохувався, хто які приколи на уроці придумав, хто коли як відповідав. Спасибі вам, що ви в нас є, що ви до нас приїхали. І спасибі тим, хто не зміг приїхати, але згадав про себе ось такими телеграмами. Одна телеграма – це від бувшого нашого учня сьогодні, <clears throat> голови Верховного суду України, це Василя Васильовича Онопенка, який вітає нас всіх святом і сподівається, що наша школа і надалі гідно виконуватиме Свою благородну і гуманну місію сіяти добре, розумне, вічне в юних душах. Дорогі друзі, прийміть щирі побажання, благополуччя, здоров'я, щастя і творчих успіхів на благовпевненій, на благородній ниві освіти. Я впевнений, що ваша праця, знання і багатий досвід завжди служитимуть процвітанню України. З глибокою повагою, суддя Верховного суду Василь Васильович Онопенко. І ще одна телеграма. Телеграма... Телеграма від випускника тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Цицака Анатолія, який прислав її аж з Солігорська. І він говорить в телеграмі, что утекло много воды, но теплые воспоминания, общение, отцовская забота директора школы, спорта, преподавателей Пилипчука, Малы, Кривоноса оказывают и отзываются через прошедшее время искренней благодарностью. Надеюсь, верю, что из окон этой школы под кроной вековой липы по прилегающему парку всегда будет разноситься детский радостный смех. Школьный звонок. Искренне желаю преподавателям, ученикам, выпускникам здоровья, финансового благополучия и всего самого-самого лучшего. І я хочу сказати, що дійсно наша
Беруть участь сьогодні в цих урочистостях, всіх учасників. Сьогодні дійсно на вашій землі, у вашій школі є прекрасне свято. Воно прекрасно тим, що за сто п'ятдесят років із стін цієї школи від мудрих, дбайливих вчителів, які в усі роки намагаються, незалежно від того, як складаються політичні обставини, як господарські, як економіка, вони завжди всю свою силу, душу, розум вкладають, весь свій час вкладають у своїх учнів, бо це для них є вибір життєвий, це для них є головним у їхньому житті. І саме цим і багаті такі свята, що уже сто п'ятдесят років із стін цієї школи повиходило стільки прекрасних випускників, які дійсно збагатили нашу Україну, бувший Радянський Союз в цілому, своїми здобутками. Ми навіть можемо згадати сьогодні, шановні учасники свята, ми буквально тиждень тому святкували величне, найкраще, найбільше, найцінніше свято для нас – це День перемоги. А хто, як не школа, як не вчителі, виховали Велике почуття патріотизму, любові до своєї землі, до своєї вітчизни, і вони потім показували зразки свого військового мистецтва і здобули перемогу у такій нелегкій, а можна сказати, найважчій війні. Тому і трудові, і бойові заслуги – це все ви, це все ті, хто були випускниками цієї школи. Я хочу розділити з вами цю радість, бо я теж у ваших рядах відчуваю себе випускником шістдесят шостого року випуску тільки Ямпільського району нашої Вінницької області, селі Клембівці. І тому я розумію, наскільки сьогодні для вас є щасливими хвилинами ці зустрічі, спогади, і ви ще будете довго обмінюватись і домовлятись про майбутні зустрічі. Я особливо хочу відзначити велику роль вашої школи, як і всіх наших вінницьких шкіл, як ректор Вінницького національного аграрного університету. Хочу сказати, що ми всі разом з вами робимо велику роботу. Ви, ті, хто вже тут стоять під тими етикетками, де вже дало можливість ці роки вам родити своїх дітей, послати їх в школу. Ми їх зустрічаємо в університеті. З них виходять прекрасні спеціалісти. Ми дійсно сьогодні хочемо, щоб наші студенти були найкращими, щоб їхні дипломи, знання і рівень був дійсно на рівні великого попиту у роботодавців. І ми все це намагаємося забезпечити. І я вас принагідно сьогодні запрошую. Ми всього-навсього будемо святкувати тридцять років Вінницькому національному аграрному університеті у вересні місяці. Приїжджайте до нас, ви побачите. Дякую. Ви всі будете гостями, ми всім вам уділимо увагу. Ви побачите своїх дітей, ви побачите, які ми для них створюємо умови, і ви побачите, що ми намагаємося, стараємося зробити все необхідне, аби дійсно стала реальністю їхня мрія мати прекрасну службову кар'єру. Я за сьогодні привіз невеликі подарунки. Я думаю, що школа, яка має таких випускників, які вже тут і телеграми прислали, згадувала Юлія Степанівна і голову Верховної, Верховного суду минулого скликання і народного депутата Онопенка Василя Васильовича, з яким ми добре знайомі, і генерали, адмірали, генерали Бевз, брати Валерій Ананійович, голова Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю, він сьогодні приєднається до вас, правда, вже тоді, коли неофіційно буде ситуація, десь ви будете за якимись столами, але я передаю від нього вітання, а він потім за чаркою передасть ще раз від мене, ми поміняємося місцями. І Я привіз, щоб вам вручити проектор. Ну так захотіли. Це нова уже така, значить, сьогодні входить у наше життя для наших учнів модель, коли вони можуть уже дійсно володіти і бачити все, що їм вчителі читають, щось там компонувати і так далі. Тому він там є, знаходиться на тому столі, де всі подарунки. Домовились ми там і про комп'ютери. І думаю, що головним, що я зможу, мабуть, робити, і стою перед вами, перед цим мікрофоном, якщо ви вже сказали тут, що ви е, вірите в цю сосну, що тут під нею будуть ще багато поколінь.